Професійний лазерний рівень фірми METRIKA має одну вертикаль і одну горизонталь, які світять по колу на триста шістдесят градусів. В комплекті йде два акумулятора, ось таких літій-іонних, магнітний настінний кронштейн з неодимовими магнітами, зарядний пристрій до акумуляторів, пульт дистанційного керування і мікроліфт, який дозволяє виставити рівень підлоги. Все це складається ось в таку брезентову сумочку з м'яким наповнювачем усередині. Сам лазерний рівень зроблений таким чином, щоб було зручно користуватися як професіоналу-майстру, так і новачку, любителю для повсякденних цілей, для ремонту, наприклад, свого будинку. Горизонт дуже зручно розташований знизу. Як ви бачите, тут до центру нижнього горизонту шість міліметрів від підлоги. Рівень якісний корпус має, основа металева, каркас всередині також металевий, дуже все якісно. Лазерні модулі фірми Osram німецькі йдуть гарної якості. Буває ще серія також два D, але з діодами фірми Sharp. Вони також суперові. Виходять дві лінійки Osram і Sharp. У даному випадку ми маємо Osram діоди. Вони мають е, трошки більше зелений відтінок. Панель керування представлена у вигляді трьох кнопочок. <clears throat> Кнопочка V вмикає та вимикає вертикаль. Кнопочка H вмикає, вимикає горизонт. Кнопочка по центру вмикає екорежим роботи з приймачем. Або в стандартному режимі він отак пищить, коли його нахиляєш. Якщо на цю кнопку натиснути та потримати дві-три секунди, вмикається режим похилої лінії, і таким чином ви зможете використовувати рівень під кутом для косої проекції. Кнопка блокування маятника знаходиться внизу, ось тут, і зручно розташована під палець, тобто можна вмикати одним пальцем. Дуже зручно. Акумуляторні батареї всередині знаходяться два елемента живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят загальною ємністю чотири тисячі міліампер годин. Одного акумулятора вистачає на п'ять-шість годин непреривної роботи. Великим плюсом є те, що можна його підзаряджати і працювати. Тобто ви ставите в розеточку, акумулятор заряджається і ви в той час працюєте. Або можна його підзаряджати окремо, тобто ви другий акумулятор підзаряджаєте, а цим, наприклад, користуєтесь. Це дуже зручна така функція. Акумулятор монтується легко, ось так, і надійно тримається на місці. Тут ми бачимо, знизу у металевій основі є кріплення одна четверта дюйма для того, щоб розміщувати його на цьому магнітному кронштейні. Або є також кріплення зверху. Ви можете цей кронштейн одягти таким чином, наприклад, і розмістити рівень на будь-якій висоті. З цієї сторони є е, ролик, який дозволяє плавно повертати рівень, з цієї сторони ролик, який дозволяє зміщувати каретку вліво та вправо. Це металева пластина, яка кріпиться, наприклад, на гіпсокартон. Клас. І до неї вже кріпляться магніти. Ось цей ролик дозволяє вам плавно виставити кут нахилу приладу відносно стіни. Якщо у вас стіна знаходиться під якимось кутом, ви це зможете виставити і користуватися. Далі. В комплекті є дуже зручний ось такий мікроліфт для підлоги. Тобто його можна плавно підняти, плавно опустити. І ось що ви будете бачити. Тобто ви виставили якусь висоту, там десять сантиметрів, але вам потрібно дев'ять і вісім. І ви трішечки опустили, все, у вас дев'ять і вісім, або там ще нижче, або вище. Дуже-дуже зручна штукенція. Пульт дистанційного керування дозволяє вам на відстані керувати лазерним рівнем. Тобто, якщо він у вас десь під стелею знаходиться, можна його ввімкнути, вимкнути або переключити режим.
Також є кнопочки плюс і мінус, за допомогою яких можна налаштувати яскравість і товщину променя. Це дуже зручна і корисна функція.